Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. І сьогодні ми приготуємо ось такий красивий і дуже смачний салатик. Перед тим, як я розпочну готувати сам салат, потрібно замаринувати цибулю. У мене тут середня цибулинка, і я її порізала ось такими тоненькими напівкільцями. Точніше, навіть не напівкільцями, а четверткільцями. Далі сюди буду додавати оливкову олію, 1 столову ложку. Звичайно, що оливкова олія не обов'язково, може бути і будь-яка інша без різкого запаху. 2 столових ложки лимонного соку. І гірчицю в зернах. Обов'язково має бути гірчиця саме в зернах. 1 столова ложка у мене тут, додаю. І все добре перемішую. Після цього залишу цибулю, аби вона промаринувалася. Багато часу не потрібно, поки займатимуся всіма іншими продуктами, цього буде достатньо. Якщо зорієнтувати по часу, то це приблизно 10 хвилин. І ось, власне, ті продукти, які будуть потрібні для салату. Це морква, картопля, твердий сир, яйця, оселедець, безпосередньо маринована цибуля і майонез. Для зручності я приклала його у кондитерський мішок. Майонез у мене, як завжди, домашній. Картопля, як бачите, морква і яйця у мене відварені. Звичайно, що їх треба охолодити, очистити. І краще моркву та картоплю варити заздалегідь, щоб краще було з ними працювати. І оселедець у мене сьогодні це готове уже філе, я його порізала ось таким кубиком. Звичайно, що можна і цілий оселедець просто розібрати на філе і потім уже порізати. Моркву, картоплю, яйця та сир у мене потерті на твердій терці. І почнемо збирати салат. Викладається салат шарами, збирати йому я його за допомогою ось такого кондитерського кільця. Якщо такого немає, можна, звичайно, і в салатнику просто зібрати на смакові якості, це абсолютно не впливатиме. Діаметр мого кільця 16 см. Далі буду викладати моркву, яка буде першим шаром. І рівномірно буду розподіляти її по дну. Далі трішки змащу майонезом. Наступний шар буде із картоплі, викладаю і знову ж таки потрібно її рівномірно розподілити. Зверху на картоплю викладаю оселедець, розподіляю. Далі буде шар із маринованої цибулі. Зверху викладаю шар із варених яєць, змащую трошки майонезом. І останнім шаром викладаю тертий твердий сир. Салатик я зібрала і тепер потрібно дати час йому настоятися. Тому зараз я прикрию його харчовою плівкою і відправлю до холодильника. 2-3 годинки, в принципі, буде достатньо, але краще поставити на всю ніч.
В моєму випадку минула вже ніч, і салатик я вже дістала із холодильника, прибрала кондитерське кільце, і ось такий красивий він у мене вийшов. Звичайно, що такий салатик можна приготувати собі просто до обіду, і звичайно, що такий салатик підійде і на святковий стіл. А на сьогодні у мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Як завжди, бажаю всім миру та благополуччя кожному та до зустрічі в наступних відео.